Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, до вивчення, дослідження Божого Слова. Ми зараз перебуваємо в часі календаря, який зветься Чотиридесятницею або перед Великодним постом, і мусимо зауважити кілька речей. Про що насамперед говоримо в цей час? Чи виключно виняткову увагу приділяємо їжі, чи то утриманню від їжі? Ні. Натомість зосереджуємося на постаті Господа нашого Ісуса Христа, на Його жертві за нас, за наші гріхи, завдяки якій ми є викуплені і спасенні, на Божому Слові, на славі Божій, завдяки котрій, а також завдяки Божому і милосердю, і ласці, і любові до нас, ми маємо прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Сьогодні будемо досліджувати Слово Боже, яке знаходиться у книзі Старого Заповіту, що зветься Вихід, розділ третій, вірші з першого по п'ятнадцятий. Тут написано: А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіянського. І провадив він цю отару за пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї вогняному посеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить вогнем, але не згорає той кущ. І сказав Мойсей: Зійду-но і побачу це велике видіння. Чому не згоряє ця тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею! А той відказав: Ось я. І сказав він, тобто Бог: Не зближайся сюди, зніми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому ти стоїш, земля свята. І сказав: Я є Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся поглянути на Бога. І промовив Господь: Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, попізнав я болі його.
І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, і щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, який тече молоком і медом. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене. І я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: Хто я такий, що піду до фараона і виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: Та ж я буду з тобою. А оце тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ з Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога: Оце я прийду до Ізраїлевих синів і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. А вони запитають мене, яке його ім'я, і що я їм скажу? І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. І сказав: Отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. І сказав ще Бог до Мойсея: Отак скажи Ізраїлевим синам: Господь, Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас. А оце ім'я його навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Божа заповідь, одна із Божих заповідей, каже нам, що ми повинні належно шанувати, вживати, святити Боже ім'я. У Святому Писанні Бог об'являє нам своє ім'я. І навіть не одне, а багато імен. Навіщо? Щоб ми добре розуміли, яким є Бог, що Він зробив і далі робить. Нам на добро. Ми часто чуємо одне із Божих імен в повсякденному житті.
Єгова або Ягве. І дуже прикро, що через його хибне вживання сектантами воно несправедливо набуло негативного відтінку. Бо щойно люди чують слово Єгова або Ягве, як вони одразу насторожуються і налаштовуються на щось не дуже добре, навіть почасти й вороже. Отже, як дати з цим раду? Потрібне навчання і вірне розуміння, зокрема, Божого ймення. І це розуміння ми дістаємо серед іншого, досліджуючи нинішній біблійний текст із книги «Вихід». Цей текст чудовий. Він багатий образами, які бентежать нашу уяву. У ньому Бог відкриває нам своє ім'я, так як Він відкрив його Мойсеєві, а нам відкриває нині через Святого Духа Свого. Запитання Мойсея, якого Бог послав, аби той вивів із єгипетського полону народ Божий, на перший погляд видається розумним і цілком слушним. Мойсей каже: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. А вони мене запитають, яке його ім'я? Що я їм скажу?» Власне, що саме хотів знати Мойсей, задаючи це питання? Ось що. Хто такий Бог? Чи є він тим Богом, про якого він чув від свого тестя Їтра, що був поганським жерцем? Чи, можливо, він був Богом, якому поклонялися ізраїльтяни, перебуваючи в неволі у Єгипті? Мойсей хотів довідатися якомога більше про Бога, який раптом вирішив сам поговорити із ним з палаючого куща. Отож Мойсей запитав: «Хто ти?» І отримав належну відповідь. Бог сказав йому: «Я Сущий, я є». На давньоєврейській мові це слово звучить як Ягве або Єгова.
Одне із Божих імен. Як часто ми довкола чуємо запевнення в тому, що Бога немає, що Його ніколи не було, що Його вигадали наївні, темні, затуркані, неосвічені люди, нажахані силами природи, що все, що стосується Бога, то байки не варті уваги і часу. І знаєте, що Бог відповідає на це? У Псалмі тринадцятому він каже: «Безумний той, хто говорить у своєму серці, немає Бога». Іншими словами, тому, хто каже, що Бога немає, Бог відповідає: ти кажеш, що мене не існує, нема і ніколи не було, а я відповідаю тобі та іншим. Це ти так вважаєш, але я є, я сущий. Садукеї, які одного дня прийшли до Ісуса Христа, запитували Його: хто ти такий? Подібна ситуація, правда? <clears throat> Мойсей запитував Бога, садукеї запитали Ісуса Христа. Як відомо, Ісус постійно наголошує у Євангелії, що Він є дійсно Сином Божим, що з неба зійшов, що Він є Господом, Спасителем, Викупителем. Євангеліє <clears throat> рясно всіяне Його запевненням «Я є» на давногрецькій мові «его еймі». Я є світло, я є дорога, я є правда, я є життя, я є виноградина, а ви галузь і так далі. Питання садукеїв стосувалося Воскресіння, про яке говорив Ісус напередодні своєї хресної смерті. Заперечуючи воскресіння мертвих, садукеї вирішили влаштувати Ісусові пастку. Він добре знав їхнє лукавство. Він бачив їхнє серце, те, як навмисно довгими і заплутаними фразами вони хотіли спіймати його на слові. Це було не вперше, це траплялося часто. Через те Ісус відповів їм чітко і ясно. Його відповідь знаходиться у Євангелії від Луки в двадцятому розділі. Він сказав садукеям: те, що мертві встають, Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісака і Богом Якова.
Бог же не є Богом мертвих, але Богом живих, бо у нього всі живуть. Іншими словами, Господь вмить замкнув лукаві вуста садукеям, так що вони, як написано, вже не насмілювалися більше питати його ні про що. Дорогі брати і сестри, коли Бог промовляє чи то з палаючого куща, чи то під час розмови Ісуса з садукеями, чи то промовляє до нас під час виголошення і слухання Божого Слова, Він завжди наголошує на тому, що Він є Богом живих. Він говорить як Бог, який дає життя і дає його по достатку. Він звертається не до мертвих, а до живих, до віруючих, тих, хто має через віру в Його Сина спасіння, прощення гріхів, вічне життя. Саме ім'я Боже «Я є», «Я сущий» вже містить у собі цю незаперечну істину. Бог каже: «Я є», я є не на якийсь певний час, не впродовж якогось часу, але я є завжди, повіки, усі часи. І так само ми у Христі будемо жити повіки, якщо покладаємося на Нього, як на нашого Спасителя, і віримо в Нього. Діставши Божу обітницю Воскресіння, ми зодягнемося у праведність Ісуса Христа, у Божу славу і більше не будемо ніколи вмирати. Ми будемо такі ж безсмертні, як ангели. Ми є, як діти Божі, синами і доньками Бога. Ми є дітьми Воскресіння. Про це та інше каже нам ім'я нашого Господа. Воно говорить нам, ким Він є. І в книзі Об'явлення в першому розділі містяться такі слова. Він є Альфою і Омегою. Він Бог, той, хто є, хто був і хто має прийти, Вседержитель. Часом у нас можуть виникати запитання щодо подробиць стосовно особи Бога. Будучи затьмареними гріхом, ми наразі не можемо побачити Бога в усій Його славі.
Мойсеєві довелося сховатися у скелі, коли Бог проходив повз нього, бо, побачивши славу Божу в усій його повноті, Мойсей би помер. І про це Господь йому сказав. Це книга Вихід, тридцять третій розділ, там є такі слова. Бог промовив до Мойсея: ти не можеш бачити мого лиця, бо людина не може побачити мене і жити. Подібним чином і ми зараз ще не можемо бачити Бога в усій його славі, бо цьому перешкоджає гріх. Але одного дня ми таки побачимо. Гріхів, які є на заваді цьому, чимало. Зокрема, це гріх хибного вживання Божого ймення. Заповідь Божа каже: не призивай ймення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його ймення надаремно. Книга Вихід, двадцятий розділ. А тепер поміркуйте про те, як ви вживаєте щоденно Боже ім'я. Чи ви використовуєте його для того, щоб молитися, прославляти, хвалити Бога, дякувати Богові? Чи ви використовуєте його, звертаючись до нього під час біди, негараздів, лиха, зокрема такого, яке ми переживаємо нині в Україні? Поміркуйте про те, чи ви, бува, не вживаєте Боже ім'я для присягання, чаклунства, ворожіння, магії, обману, брехні і так далі. Поміркуйте, чи ви, бува, не використовуєте Боже ім'я легковажно, навіть не усвідомлюючи того. Адже ми так часто чинимо легковажно і грішимо. Але мусимо пам'ятати, що цей гріх неналежного вживання Божого імення затьмарює славу Божу. Він закриває наші серця і душі від істини, що міститься в Божому Слові, яка навчає, що Бог є Богом живих, а не мертвих. Ось чому ми наразі не можемо побачити Бога в усій Його славі. Тому що Бог каже, що це неможливо на даний час для нас. Але прийде час, і ми будемо бачити Бога у всій Його славі.
Отже, є певні проблеми, і як Бог дає собі з тим раду? Що Бог робить? Добре знаючи наші слабкості, Бог вважає за потрібне бути до нас милосердним, відкритися нам у той спосіб, який не вбиває нас, а оживляє, дає життя. Він послав нам свого однородженого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоби зробити Його ім'я знаним і винятковим посеред нас, спасти нас від наших гріхів. Коли ми дивимося на Ісуса, то ми дійсно бачимо правдивого Бога. Ісус каже: хто бачив мене, той бачив Отця. Хто мене знає, той знає також, яким є Отець. І святий Павло каже, що Ісус є образом невидимого Бога, Він сповнений сяйва слави і образом істоти Його. Це послання до Колосян і послання до євреїв. Дорогі брати і сестри, хоч ми нині і не бачимо ще Бога в усій Його славі, але так само, як Мойсей, ми знаємо Його. Він об'являється нам на сторінках Святого Писання. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, то бачимо Бога, того самого Бога, якого бачив Мойсей, того Бога, який промовляв до садукеїв і проголошував воскресіння мертвих. Коли ми дивимося на Спасителя розіп'ятого за нас, а саме на нього ми винятковим чином дивимося зараз під час Чотиридесятниці, ми бачимо у тілі нашого Господа, який прийшов на землю, щоб спасти нас від наших гріхів. Отож ми щоденно звертаємо свій погляд на Ісуса, до Ісуса, до розп'яття, хвалимося Христом розіп'ятим. Ми звертаємо свій взір на начальника і виконавця віри, як написано в посланні до євреїв. Бо коли ми дивимося на Сина Божого, то ми бачимо перед собою Бога Авраама, Ісака і Якова. Ми бачимо Бога живих, Бога, який прийняв наше тіло і звільнив нас від наших гріхів, пробачивши нам неналежне вживання Його імення і зловживання Його імення.
Бог милосердний. Він закликав нас знову прийти до Нього і стати на святу землю, якою для нас є не гора Хорив, але нова гора, Голгофа, Божа гора, на котрій Спаситель піднісся над цілим світом, щоби проголосити наше визволення від гріха, диявола і смерті. Там, на хресті, Він очистив нас від наших гріхів пролиттям своєї святої і невинної крові і знову нас запросив на святу небесну землю, на небеса. Так само, як Господь визволив Ізраїль з єгипетського рабства і привів його до обіцяної землі, Він визволив нас від рабства гріха, від гріховного зловживання Його іменням і привів нас до блаженства небес. Дорогі брати і сестри, нині ми, як християни, як віруючі, як діти Божі, очищені кров'ю Ісуса Христа, що змиває наші гріхи. Ми бачимо нашого Спасителя очима нашої віри. Наші очі осяяні благодаттю і просвітлені надією, яку дав нам Спаситель. У нас є певність щодо нашого спасіння, надія на воскресіння мертвих, бо в цьому запевняє нас Слово Боже і Син Божий Ісус Христос. І того дня, коли ми воскреснемо з наших могил, ми побачимо нашого Господа у всій Його славі. Це Його обітниця. Ми будемо такі ж прославлені, як Він. Ми будемо бачити Його лицем до лиця і перебуватимемо з Ним повіки. І допоки цей час ще не настав, Господь щодня нагадує нам про те, хто Він є, ким Він є. Він є Сущий. Він є Богом Авраама, Ісака і Якова. Він є Богом, який промовляв до Мойсея із палаючого куща. Він є Господом Ісусом Христом, Сином Божим, який воплотився і понизив, як каже святий Павло, себе аж до смерті хресної, щоб ми могли мати життя в усій його повноті.
Він є Богом живих, Богом, який дає життя нам. Він є і завжди буде нашим Богом і Господом. Шануємо і прославляємо ім'я Боже. Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, славу і хвалу, поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.